Доброго вечора, панове. Пропоную вашій увазі поворотні муфти. Одну зробив собі, одну зробив на продаж. Муфти легкорозбірні, повністю ремонтопригодні. Викручується ось контргайка. Можна замінити різьбу при її ізносі. Викручується, вкручується новенька різьба. Далі стоїть два сальника, два підшипника. Цього достатньо. Якщо ставить більше сальників, туго дуже ходить. Тому третій сальник у мене стоїть зі зрізаною манжетою, без пружинки. Просто, щоб не ржавіло посадочне місто. Ну і чуть-чуть захистить від вологи підшипник. При зносі сальників, при вироботці на валу, можна підшипники зміщувати вверх і додати третій сальник. Я так зробив на своїй старій муфті. Е, так, муфта ця на дюйм з четвертю проток. Ось такий. Тут у мене ця дюймова. Можна в будь-якому сантехнічному магазині купити таку футорку. Якщо у вас дюймові штанги, перейти на дюйм. По розміру вони практично однакові з цією. Все. Так що, кому треба, одненька є у мене муфта поки що.